Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитись подію, яка відбудеться найближчим часом в твоєму житті. Подію важливу. Що може статися найближчим часом в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад? Що може статися? Так, тут можливі якісь зміни, закончиться у вас якийсь період в житті, і неначе вам пощастить, пощастить кудись не вирушити, пощастить щось припинити, щось, щось припинити в своєму житті. Для декого тут може бути зміни в, в коханні або в почутті в якійсь сфері, взагалі емоційній, і призупинка якась, пауза. Скажіть, руни, точніше, про що тут? Так, тут зупиниться якесь руйнування, зупиняться якісь події, на які ви не можете повпливати. Тут зупин, призупинка якоїсь негативної, хаотичної ситуації для вас. Так. Ну що ж, тут можна сказати, що криза завершиться і зупиниться.
І якщо, якщо розглядати з іншого боку, то тут може бути, звісно, знаєте, як зміни в коханні, які призводять до зупинки, можливо, стосунків навіть. Можливо, тут стосунки зруйнуються, або просто щось зміниться. І якщо точніше, то якісь обмеження, якась криза, вони можуть е, призупинитися, а потім і зовсім зруйнуватися. А інший варіант, то може бути, звісно, що зміни пройдуть в вашому житті, якась трапиться така подія, коли настане якийсь, чому, чому щось зупиниться в почуттях і в стосунках, тому що настане криза, охолодження і руйнування. Є два варіанти. Покажіть мені, руни, точніше, про що ж тут таке? Що зміниться? Зміниться, закриється шлях, відміниться дійсно якась дорога, якась поїздка. А що призупиниться? Так, призупиниться як відсутність радості, як відсутність сили. В когось призупиниться відчуття, коли в тебе немає сил і бажань. В когось призупиниться стан, коли ти хворієш, коли ти хворий, коли тобі погано, коли ти тривожишся, коли відчуваєш себе е, обесточеним, знесиленим. А що зруйнується? Покажіть, руни. Зруйнується. Так. Ну, тут можна сказати, що зруйнується <clears throat> якась таємниця, якась інформація таємна, <clears throat> щось стане вам відомо, скоріш за все. Може зруйнуватися щось заплановане, може зруйнуватися в когось якийсь, якийсь задум, який давно ви очікували, можливо, можливо, не звертали уваги, можливо, Від вас було щось, ну, якби прикрите, да, не зовсім відоме. Це все зруйнується. Якийсь, можливо, новий проєкт ви задумували, не втілиться, зруйнується, прийдеться відмінити. Якщо, можливо, у вас було якесь навчання, хотілося чогось навчитися, якісь нові знання, можливо, таємні, також зруйнується, відкладеться щось. Для когось дійсно зруйнується і відкладеться оцей стан, коли ти очікував довго чогось, за щось переживав, і тобі відкриється нарешті ця таємниця, вона перестане тебе тригерити, і ти вже точно будеш знати, що відбувається. Буде така подія, яка висвітлить, відкриє вам щось таємне, і тим самим все ж таки відміниться якась ваша дорога, якийсь шлях, на рахунок якого ви переживали, не хотіли, можливо, боялися, відчували себе знесиленим, не в змозі рухатись туди, то це може припинитися, відмінитися. Добре, покажіть, руни, що це принесе людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що це принесе людині, ця подія? Ну, це дасть свої результати, можливо, через деякий час, але це все ж таки результат. І непоганий результат. І те, що відміниться, те, що зруйнується, воно все ж таки більше на користь, чим на лихо. Який результат все-таки отримаєте? Ну, це вам дасть е, успіх. Успіх, свято, радість і перемогу. Ось та подія, яка змінить і відмінить якусь поїздку, щось відкладеться, щось зруйнується, якийсь шлях для вас закриється, то це дасть вам по ітогу, по результату радість, задоволення, свято навіть, і це дасть вам повну ясність по результату. Це ваша перемога, це ваше свято власне. Добре, а що негативного для людини в цій ситуації може бути? Може бути щось негативне? Що?
Так, негативне в цій ситуації може бути як, як перехід, можливо, між добром і злом. Знаєте, поки трапиться ця ситуація, поки ви в усьому розберетесь, поки ви будете знати ту істину, яка вам відкриється. Негативно може бути, знаєте, промелькнуло все життя перед очима. Очікування е, чогось кардинально нового і, можливо, навіть розбір своїх власних е, негативних сторін, знаєте. Це як начебто смерть одного стану і вихід на новий якийсь рівень. І це може бути негативним. Дуже, мабуть, ця ситуація забере багато емоційних сил і, можливо, викличе якісь страхи. От негативним буде саме страх, коли почнеться ця ситуація, якийсь внутрішній страх, страх перед змінами, страх, що це почалося, ця ситуація розпочалася. Це може викликати такі от негативні емоції, емоційні гойдалки, знаєте, передчуття поганого. Це в негативі. Але по ітогу доброго вам принесе <clears throat> все ж таки повне прояснення і вашу власну перемогу. Так. Тут буде новий період, тут буде розвиток, тут буде ваш успіх і прогрес по ітогу. В когось може бути нова зустріч, нове побачення. Може, не нове, може, знаєте, як е, почнеться, ну, наприклад, почнеться якась ситуація, яка змінить м, щось в вашому власному житті, і, як не дивно, якщо ця ситуація щось зупинить і зруйнує, це принесе вам позитив, принесе вам успіх, і після цієї ситуації може відбутися чи то зустріч, чи то побачення. Причому воно буде яскравим і святковим. Знаєте, як люди святкують щось. Щось зупинилось, завершилось, стало все зрозумілим, і люди щось святкують по ітогу. Радіють, що цього не сталося, що щось завершилося, що щось відмінилося.
Так, добре. От покажіть, руни, ітог цієї ситуації на перспективу. По ітогу, що буде після цієї ситуації на перспективу? Ага. Так, руни самі вискакують. На перспективу тут буде, е, як начебто, поки що щось неясне з владними структурами може бути. Ви не будете обирати. Ну, якось ваш шлях не туди повернеться. І буде знов-таки розпочато все, як буде бажання радості, оці імпульсивні потоки успіху, відпочинку, задоволення. От коли ви після цього всього ваш шлях розвернеться в іншу сторону, то ви відчуєте себе і захищеним, і вдоволеним, і <clears throat> буде хотітися знову радіти життю. Знаєте, як коли сильно переживав за щось, і воно почало не начебто розгортатися, а потім по ітогу все припинилося, завершилося. І ти відчуваєш себе: фух, нарешті це скінчилося, нарешті я відчуваю себе захищеним, мені пощастило. Тут якась така удача, знаєте, якась удача, яка, можливо, на перший погляд здається, що це, ну, просто якась подія, якої боїшся, яку не очікував. От складеться все для вас позитивно, як наче посміхнеться доля, да? І вона зупинить щось. І от оцей завершений шлях, відмінена дорога, перекриті шляхи, вони вам по долі. І по ітогу вони принесуть вам радість, перемогу, свято. А на перспективу тут також іде, знаєте, початок, знову таки початок, після того, як відчуваєш себе, вищі сили відвели від мене якусь, ну, наприклад, небезпеку, починаєш спочатку радіти життю. Цей період, як нова сходинка вже починається, період радості, період свого власного успіху.
Ну, ось така якась ситуація може трапитись найближчим часом. Вона викличе багато переживань, вона, ну, доволі сильно тригерне, так, знаєте, тряхне вас внутрішньо, викличе якісь страхи. Але по ітогу все ж таки вон, щось закриється, припиниться, і це буде для вас успіхом. І після цього ви навіть відсвяткуєте, відсвяткуєте, що все обійшлося. І ще можна сказати, що це як не начебто самі вищі сили відвели від вас якусь небезпеку, можливо, якусь неприємність. Можливо, та дорога, той шлях, вони для вас були руйнівними, небезпечними, нещасливими. І вищі сили втрутились і закрили оцей шлях, припинили якусь ситуацію. І це вам на користь по ітогу. Ви зможете відчути, знаєте, як цінувати радість життя заново. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока, миру, добра, перемоги.